Друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку та я Петьончик. Друзі, неділя, Пасха. Чому сидіти за столом? Надо йти на рибалочку. Друзі, на щастя, сьогодні мало людей, буде де покидати. Ну, поки місць, я так думаю, зараз тільки 3:30 вечора, можливо, ще поприходять рибалки з-за стола. Будемо впиратися сьогодні в судачка, поки він клює, треба його ловити. Бо їздили і на других точках, то кращого результату поки як на набережній немає. Так що, друзі, будемо собиратися, пробувати і ловити його. Поїхали. Так, як бачите, друзі, водички чимало. Але ось недавно давали воду, вона зійшла трохи. Ось поки течії здорової немає. Ну, в будь-якому випадку зараз будемо собиратися, пробувати вже по факту, що там до чого. Коротенько, друзі, про наші снасті. Фаворит Кріт в тесті 1032 Extra Fast, 842 модифікований бланочок. Ріст у неї 2,59. Катушечка Daiwa Ninja 3000 S. Шнур Sunline 6 по Японії. Працювати будемо по відвідному поводці на 25 грамах. Ось такий повідок з такої десь метр 10. Та приманка Keitech Sexy Impact 2,8 дюйма в такому кольорі. Що ж, перший закид. Зараз пристріляємось, подивимося, що у нас тут з течією, тому що по боках стоять фідерні риболови, щоб їх не поцепляти. Несе, не несе. Зараз узнаємо. Так, ну що, друзі, майже не несе, скажімо так, не зношує.
Приманку нашу, грузило точніше, разом з приманочкою. Значить, водички не дають. Можна його шукати і на дальньому кордоні. О. Початок.
Щоб не казали, що не випускає.
Ага. Ну це ж він і тикає, зараза. Покльовочки такі, блін, непонятні. Ну як, понятні, але не засікаються. Це не то пальто. Я, ну це що то вообще
Обмельчал.
помільчав. Це ж він і цюкає, наверное. Боже, яка манюнька. Капець. Да. Прошлогодні. Це вже чуть-чуть, наверное, побільший. А, ні. Це окунь уже. Слухай, такий жовтий.
А не бывает, такие как будто с болота.
Угу. Ні, наче деснянський. А, ще з ікрою. <laughs> Що це за проход такий непонятний? Обично, коли він тут починає клювати, це вже, блін, капець по судаку. Щось рано.
Я сегодня передачу смотрел, что, бля, по поводу черешни рассказывал.
Поїхали далі. Бачите, друзі, що це з розміром зробилось. Два <laughs> закида, дві рибини. Але ж які щось не так. Ну, в принципі, ще 5 годин тільки. Блін, а клювань скільки, друзі, було холостих, просто капець. За одну проводку у мене тільки що була така покльовка, подсічка, нема нічого. Роблю пару обертів. Знову покльовка і сидить. Я, правда, його протащив секунди дві. І він зійшов. Не засікся.
На жаль. Так, друзі, прийшов на точку, де в мене майже завжди клює з першого закиду. Ну, а потім його треба впрашувати. Зараз попробую хоч на камеру засняти. Ну, давай. Ну, дружбелик. Давай. От, друзі, що я й казав. Перший закид, тільки камеру виключив. Ось знає откуда він. А невеличкий. Ще. Ні, ну, цього разу трохи побільший. <laughs> О, я б заглот. Ну, з покльовочкою все як положено, друзі. Друзі. Такий от. Біжи. Єсть. Знову квач. Тоже не невеличкий чи який. Блін. Що ж це сьогодні за розміри, га? Друзі. Ах так. Ну отдай. Три. Есть. Ну, друзі. Кусається, кусається, блин. Цокає, ну, походу, не той розмір. Причому удари такі хороші. Підсікаєш, нема нічого. Або взагалі покльовки немає, а він сидить. Мелкий розмір. А де ж дівся нормальний судак? Вчора ж нормально ловили. Такого навіть і не було. Да й позавчора, в принципі. Інтересно.
З дальняка крупніший. Що там? Вроді побільший. Ага. На 3 сантиметра. <laughs> Що ж це таке? Йо-матею. Ти отсюда. Короче, щось не то сьогодні. З розміром. Друзі. Що ж таке? Ну, блін, на дальняку прокльовує. Так, друзі, що цікаво, дали воду. І інтенсивність, блін, клювак зменшилась. Ну, інтересно. Здуло її чи що кудись, непонятно. Цікаво. А ну напишіть в коментарі, хто що думає. Обично тут, коли воду дають, він відкриває рота. А це щось навпаки. Цікаво. Коротше, друзі, на цьому рибалка все. Дали воду, блін, і перестало зовсім клювати. Ну, це не найбільший, блін, мінус. Сьогодні клювала одна мелоч. Блін, ото одний такий грам 400 найбільший і все. Я не знаю, в чому проблема. От дали воду і все, і перестало. Кидали, кидали, кидали. Ні, ну ще одне клювання було, рибку в мене повністю з'їло. Один крючок залишило. Ну, це не показатель, друзі. Ну, все одно було цікаво, були клювання, окунь навіть був. Так що, друзі, отака рибалочка. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.